Для людини пересічної, яка не дуже знається на технологіях, яка тим паче не готова на старті інвестувати багато грошей, розбиратися. Е, маркетплейси, ну, будемо на прикладі Promу, також сталося, що раз ми сьогодні дотичні, то буду на ньому розповідати, то е, маркетплейси закривають декілька важливих, ну, насправді дві таких суперважливих, е, е, на старті закривали, зараз більше прокоментую.
Ну, так, ну, звісно, ну. Так.
Закривають дві е, такі найстрашніші, найтяжчі для старту е, задачі. Перше, це суто технологічно, тобто як мені з'явитися в інтернеті, розповісти про свої товари е, і, ну, зробити якби м, процес покупки моїх товарів можливим. Для цього, ну, тобі не треба бути там програмістом, ти просто реєструєшся на сайті е, Promу і е, через там виконання, після виконання наших умов твої товари вже доступні в інтернеті. Це буквально там, ну, справа якби хвилин, якщо ну, там десятків хвилин, окей. Е, плюс наша особливість ще в тому, що ми надаємо нашим підприємцям сайт. Після того, як вони зареєструвалися, у них ще можливість розвивати паралельно з своїми товарами на нашому порталі, ще е, вести свій власний сайт. Так не усюди і не завжди. Якщо ти хочеш вести свій особистий сайт, це треба або його там створювати, або заводити. І це, ну, хто створював, то, типа, створював сайти, то цирк і не сміється.
Ні, ну, це, ну, це так, так.
Я створював. І створення свого власного інтернет-магазину – це вкрай складна задача. Видається вона не складною, але це не так.